З двадцятого жовтня Кабінет міністрів України ухвалив деякі зміни до правил дорожнього руху. Що зміниться для водіїв та чого саме торкнулися оновлення? Зміни внесені з метою наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. І так, перше. Передбачено обов'язок вмикати під час руху на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Мова йде про увімкнення протягом усього року. Штраф за неввімкнене ближнє світло від чотирисот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Друге. Також тепер закріплена заборона на перевезення дітей, зріст яких менше як сто п'ятдесят сантиметрів, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременю безпеки. Передбачено штраф у розмірі від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Третя новація. Забороняється перевозити дітей на задньому сидінні мотоцикла та мопеда, крім деяких випадків. І остання зміна до правил дорожнього руху – уточнили перелік дорожніх знаків, якими позначено спеціальні місця для стоянки на автомагістралях і дорогах для автомобілів. Поінформований – значить озброєний. То щасливої вам дороги!